Привіт, малята! Сьогодні поговоримо про вітаміни. Існує безліч вітамінів, і кожен з них дуже важливий і корисний для здоров'я людини, дорослої і маленької. Не вистачає якогось вітаміну, людина вже негарно себе почуває. Тому вітаміни особливо корисні і необхідні малечі, щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти. Малята, а де можна придбати вітаміни? Правильно, в аптеці. А де ще є вітаміни? Вітаміни є у корисних продуктах, овочах, фруктах, соках, компотах, супах, кашах, а також зелені. Малята, відгадайте загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морквину, правильно. Дітки, морква дуже багата на вітамін А, який допомагає надовше зберегти наш зір. Щоденна норма для людини – одна середня морквина. Також вітамін А міститься у яйцях, гарбузі, зелені, рибі та молочних продуктах. З вигляду він як рудий м'яч, тільки от не летить навскач. В ньому корисний вітамін – це стиглий апельсин, правильно. Апельсин багатий на вітамін С. Лікарі кажуть, що цитрусові захищають наше серце та заспокоюють нервову систему. Також вітамін С міститься в бананах, кавуні, картоплі та капусті. Але це ще не всі вітаміни, їх дуже багато. І пам'ятайте, малята, щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Їжте тільки корисну їжу та здоров'я своє бережіть. І з вітамінами дружіть.